Доброго дня! Вас вітає канал Галина Пановик «Мозаїка життя». Я письменниця, автор 12 книг поезії, нагадую, що член Національної спілки письменників, але трошки зараз, та най не зараз, вже кілька років життя таке більш хатнє, хоча я маю ноги, руки маю, що ще, все здорове, але буває так тяжко. Тиск сьогодні в мене був 90 на 60 зранку. Мені було дуже тяжко. Я пила каву і навіть дві краплі коньяку до кави пила. Їла якусь овочеву страву, до якої дала гострого кетчупу, тому що тиск не знала, чим підняти, а цукром мені не можна, цукром деколи піднімають низький тиск. І ви знаєте, я так давно не сиділа за тим хатнім столом, сьогодні така зюзя, батареї ще не палять, в хаті холодно, я куфайку вділа, шубку. І вирішила все-таки поспілкуватися так, на такому звичайному розмовному рівні, тому що не дуже люблю офіціозу. І, як завжди, я хочу сказати, що мені завжди здається, що я на якійсь там сцені, а що поперед мене багато лавок, і люди сидять і уважно мене слухають. Знаєте, пишу, пишу, роблю свої намиста. Зараз вже поховала намисто, зробила собі новий куточок, де я можу вже знімати наступні відео, тому що мені вже YouTube пропонує серйозніше працювати. У мене вже десь понад 600 відео. І над книжками своїми працюю не дуже швидко, повільно. Але, до речі, вчора я давала інтерв'ю, і вчора я давала відео таке, в якому описала свій перший метод схуднення. Я хочу нагадати, бо я вже раніше, пару років тому розповідала, але я так бачу, що настільки актуальна тема, тому що люди зараз навіть від нервового стану поправляються. І багато людей хворіють і серцево-судинними, і діабетом. І я, хоча не дієтолог, але ж навчена життям дієтолог. І хоча я так само маю велику вагу, але протягом життя воно вже в мене достатнє. Я все одно ще надіюся багато-багато прожити. Я хочу знову запропонувати свою дієту. Другу, тому що я пропонувала, що маю щось до 10 дієт, і так буквально кожних 10-8 років я їх вже користувалася ними і досягла успіху, але я з життєвого досвіду знаю, які були наслідки, що позитивного, що негативного в тих моїх дієтах, в тих харчуваннях. До речі, я зараз розкажу, додивіться, будь ласка, до кінця.
Та й моя творча сторінка, мій творчий канал все-таки творчий. І я, може, пам'ятаєте, раніше більше давала віршів своїх. І ось з книжки «Йде війна на Україні», Україна, думи і війна. Як нам захиститися від цього, як усім нам жити, щоб вона дочекалась справді перемоги, як нам помогти старі уже віршом чи картиною, піснями, дай нам Бог здоров'я над усе, це поможе вистояти з нами. Ми живі, то, може, ще для нас є робота, справи і дороги. Плачемо щоночі повсякчас, шиємо в кишенях їх тривоги. Уберіться в милосердя і покору, одягніть на себе лагідні слова, не прийдуть у вашу хату із надвору зло, ворожість, жахи і дива. Я стаю за Божі вірні настанови, я любити все, що на ріллі, а паршивий ворог тче собі обнову в нашій облюбованій землі. Ненависний посилає нам ракети, Боже, скільки люду полягло, невже так на золоті монети, а в них Боже слово відлягло, невже їм не хочеться пожити, пасти коней, жати пшениці, споглядати, як достигне жито, а не плюндрувати землі ці. Це ж нечистий ворогом керує, і з віків ненавидить мене, лють і злоба по світах мандрує, по будинках лють, людям смерть несе. Схаменіться, вовки, схаменіться, зупиніть ту прокляту війну, хлопці. У вас дома мами й діти, їм також тепер немає сну. Їм також, мабуть, погода сниться. Хочу жити в мирі, як тоді. Схаменіться, ви ж бо самогубці, бо своїх копаєте в землі. Сонце, небо, зорі в падолисті, хризантеми квітнуть на землі. Де ви так набрали з тої месті? Грошики дають вам москалі. Нащо вони, нащо на могили? Зігниють із вами й поготів. Зупиніть ту нечисть, що є сили, новий час нам, Боженько, назрів, буде чисто, наче у оселі зацвітуть незвідані сади, нові люди земленьку заселять, вродяться по-новому плоди. Все це буде, вас і не згадають, у землі закопані уже. Схаменіться, світ вас зневажає, ваше тління й Бог не збереже. І закінчення свого відеоролику я скажу коротенько про другий наступний Мій метод схуднення. Часом на вулиці люди зупиняють і пропонують, дають візиточки, пропонують вступати в компанію Herbalife. І мене протягом життя, я працювала в такому місці, де збиралися ці люди, і завжди бачивши мої габарити, мені пропонували: приходьте. Я навіть пішла пару разів в одну компанію, в один відділок, в другий відділок. Я не мала можливості купляти <coughs> продукції, але я слухала уважно і їхні дієти, пропозиції, і так собі один момент запам'ятала. Отже, що це? Перед їдою випити, ми то всі знаємо, тому що про ту воду вже роками розмовляють, але все-таки випити склянку води, але ж тільки аж через півгодини з'їсти сирий салат. Овочевий чи фруктовий салат сирий. Після того знов через півгодини вже обідати чи приймати там сніданок чи вечерю. Знаєте, я не дуже звернула увагу, але потім, думаю, попробую. Бо на заняття і на купівлю продуктів компанії Herbalife я не погодилася. І я пробувала, так несподівано їла, без розвантажувальних днів, вечеряла. І проходить місяць-два, але я настирливо дотрималась цих правил. Я помітила значне схуднення. Тобто я пропоную таке саме, якщо нема можливості, тому що дуже хвалять ту компанію, ну там тисячі гривень, доларів чи що там. Я поважаю людей, які працюють, тому що тепер кожної і тій людині, яка працює менеджером і пропонує продукцію, і тій, яка хоче схуднути, але не може туди ходити. Всім важко. Але чомусь завжди кажуть мило і приємно розповідають, дають різні пропозиції на різні хвороби, але завжди кажуть, що в нас зараз акція, і тільки буквально у нас дуже мала ціна і називають величезну суму, а через якийсь час буде набагато більша. Але я часто спілкуюся в інтернеті з різними організаціями, тому що зацікавлена і в оздоровленні, і в схудненні, і взагалі в цікавих різних темах. І тому я чую постійно ту саму розмову. У нас зараз акція, а як в магазинах, а як в супермаркетах. Та я кінець кінцем сама торгую намистами ручної роботи, я, правда, не обманюю. Але я так само кажу акція, тому що кінчається сезон, я їх даю там браслетики за 15 гривень, які були 100 чи 30. І, напевно, так само в тих компаніях, то я зрозуміла, що все-таки бізнес це є, вибачте, підла тітка. Але дуже приємно, мені гарно пояснюють, і я постійно веду ці телефонні розмови, але на купівлю продукції я не погоджуюся. Отже, але тим не менше, цю мою першу пропозицію, яка була в часи, напевно, половину, середина між моєю другою і третьою молодістю. Я то використала цю пропозицію і досягла непоганих результатів. Пробуйте і ви, ніяких там не треба проблем. Хочете, купляйте собі продукцію, але просто ту пропозицію, вода само собою, через півгодини, салат через півгодини обід. Прошу пробувати і гарного вам настрою, гарного, гарного здоров'я, схуднення, і щоб нам, і вам, і всім Бог дарував спокійну ніченьку, щоб ракети не падали в наше місто, над нашим будинком. На все добре, Галина Пановик вас вітає.